Вас вітає Державний навчальний заклад "Київський центр професійно-технічної освіти". До вашої уваги пропонується презентація досвіду роботи викладачів щодо формування позитивних емоцій у здобувачів освіти на уроках фізичної культури. Утримування в належному стані спортивної зали, тренажерної зали, кімнат для переодягання, туалетів, душових кімнат, майданчиків для занять гімнастикою та настільним тенісом, якісне обладнання та інвентар створюють комфортні та безпечні умови для підлітків, що є додатковими чинниками для формування у них позитивних емоцій на уроках. Чому важливо формувати позитивні емоції у здобувачів освіти? Позитивні емоції не існують в ізоляції, вони тісно взаємодіють з іншими емоціями, процесами та реакціями в організмі. Наприклад, відчуття радості може приглушити відчуття болю або стресу, що є дуже важливим в сучасних умовах російсько-української війни. Війна є однією з найбільших травм для підлітків. Під час російської агресії здобувачі освіти переживають втрату, страждання, розлучення з рідними та безперервний стрес. У таких умовах позитивні емоції можуть бути як лікувальний механізм, який допомагає знижувати негативний вплив війни на їхню психіку. Позитивні емоції впливають на фізіологічні процеси в організмі, можуть знижувати рівень стресових гормонів, покращувати імунну систему і навіть сприяти довголіттю. Позитивні емоції впливають на психічне здоров'я здобувачів освіти. Позитивні емоції допомагають організму краще справлятися зі стресом, зменшуючи його негативний вплив на організм. Позитивні емоції можуть захищати від розвитку депресивних розладів або ж допомагати швидше відновлюватися після них. Переживання радості та вдячності можуть знижувати рівень тривожності, допомагаючи особі сфокусуватися на позитивних аспектах життя. До основних позитивних емоцій, які формуються у здобувачів освіти на уроках фізичної культури, належать радість, натхнення, інтерес, гордість, вдячність, задоволення, захоплення, співчуття, надія. Практичні поради викладачам. Коли група приходить на урок, зустрічати кожного підлітка вітанням, а при нагоді вітатися рукостисканням. Перед шикуванням здобувачів освіти розсадити на гімнастичних лавах. З'ясувати у підлітків їх самопочуття та поспілкуватися з ними про цікаві події. Впроваджувати в практику музичний супровід уроку.
Для формування позитивних емоцій найефективнішими є змагальний метод і метод колового тренування. Під час виконання загальнорозвиваючих вправ підлітки змагаються на виконання більшої кількості за певний проміжок часу. Перший спосіб. Виконання відбувається по команді, самостійно. Підлітки рахують самі. Другий спосіб. Здобувачі освіти змагаються в техніці виконання вправ. Викладач показує вправи особисто. Для цього використовується перешикування. Менш підготовлених підлітків ставлять навпроти більш підготовлених. Здобувачі освіти стежать за виконанням вправ один в одного, вчаться один в одного, що позитивно позначається на техніці виконання вправ. Особливістю методу колового тренування є те, що фізичні вправи вибираються в залежності від рівня розвитку у здобувачів освіти фізичних якостей, інтересів, зацікавленості і вподобань. Наприклад, здобувачі освіти вибирають із чотирьох навчальних місць за своїми вподобаннями та інтересами три навчальних місця для проведення тренування. Викладач розподіляє здобувачів освіти на команди. Потім йде розподіл послідовності виконання завдань. Розпочинається тренування коловим методом. З нашого досвіду, викладач, який особисто показує і виконує фізичні вправи разом із здобувачами освіти, викликає у них захоплення та зацікавленість, гордість за приналежність до єдиної команди, спонукає їх до подальших досягнень. Застосування змагального методу дозволяє більш ефективно підвищити рівень фізичних якостей у здобувачів освіти в порівнянні з загальноприйнятими методами при однакових умовах і, головне, уроки зробити більш цікавими. Основними засобами змагального методу є рухливі та спортивні ігри і різні естафети. Особливістю змагального методу є обов'язкова присутність змагальної діяльності, що вимагає від підлітків проявити кращі фізичні та психічні якості. Рекомендуємо групу розділити на декілька команд. При цьому здобувачі освіти самостійно вибирають капітанів команд і під керівництвом викладача проводимо міні-змагання між командами.
Кожен підліток за особисті досягнення отримує схвальні відгуки від викладача. По можливості викладач вручає подарунки. Ми доводимо до підлітків, що вони мають право на помилку, як і викладач, який вчиться разом з ними, бо все знати неможливо і розвиватися потрібно впродовж всього життя, що викладач вчиться всьому, що краще виходить у них, а вони вчаться у нього. Викладач повинен доброзичливо та однаково ставитися до всіх учнів із перших днів навчання, побудувати партнерські взаємовідносини із підлітками. Ми вважаємо, що освітній процес – це двосторонній рух назустріч один одному. Тому розповідаємо підліткам, що ми, викладачі, йдемо назустріч їм, але й вони повинні йти назустріч нам. Наприклад, приходити на урок фізичної культури зі спортивним взуттям та спортивною формою, виконувати вимоги, вказівки, розпорядження викладачів, доброзичливо ставитися до одногрупників і бути єдиною командою разом із нами. Викладач не повинен застосовувати авторитарні методи навчання. Він повинен бути авторитетним тренером, наставником, викладачем, побудувати довірливі відносини із підлітками. Неприйнятним є покарання викладачем здобувачів освіти низькими оцінками, що обов'язково призведе до негативних емоцій у них та може знівелювати всю роботу викладача в напрямку формування позитивних емоцій підлітків. До кожного учня-учениці знаходити індивідуальний підхід, враховуючи те, що кожен підліток є особистістю, виховувався в різних умовах, має різні здібності з народження, має свою позицію. При необхідності викладач обґрунтовано доводить своє бачення. Відчуття підлітками поваги до себе зі сторони викладача є основою для формування у них позитивних емоцій на уроках. Викладач нагороджує на уроках кращих здобувачів освіти. Уроки проводити на свіжому повітрі та на різних локаціях. Тема уроку – легка атлетика. Урок проводиться на стадіоні заводу «Веркон». Здобувачам освіти неймовірно подобаються уроки, які проводяться на різних стадіонах. Проведення уроку на стадіоні «Темп».
Найкращих здобувачів освіти нагороджувати грамотами та цінними подарунками в присутності адміністрації, викладачів, майстрів виробничого навчання. Дякуємо за увагу! Слава Україні! Героям слава!